Якось голодний заєць бігав-бігав лісом, а смачної поживи не знаходив. От і надумав він прокрастися до селянина на город і поласувати солодким бататом. Не знав він, що селянин сидить у сторожці і пильнує той город. Заєць став гризти батат, аж тут нагодився селянин та й хап його за вуха. Та заєць хитрий був, ураз прикинувся мертвим. Селянин перевернув його, не ворушиться заєць та й годі. Селянин взяв зайця за вуха і поніс додому. А по дорозі трапилася йому харчівня. Він кинув зайця під деревом, а сам пішов випити чаю. Заєць полежав трохи, а потім скочив та й помчав у ліс. Тільки його й бачили. Минуло кілька днів. Зголоднілий заєць, не знайшовши ніде поживи, вирішив знову пробратися на город. Та селянин знову його спіймав. Знаючи, що заєць уміє прикидатися мертвим, він міцно зв'язав його і поніс до себе додому. «Посади на цього хитруна у вершу», – сказав він жінці. «Завтра на сніданок буде у нас зайчатина». Посадили бідолашного зайця у вершу, ще й важкою каменюкою зверху придавили. Заєць ретельно обдивився свою в'язницю і зрозумів – утекти ніяк. І став він метикувати, як би все-таки вийти зі скрути. Коли бачить, стоїть велика скляна банка з водою, і в ній плаває велика рибина. «Гей, рибко!» – тихенько покликав заєць. «Чи знаєш ти, що близький твій кінець? Завтра тебе засмажать і з'їдять. Як хочеш урятуватися, то бий щосили хвостом по воді. Банка буде хитатися, а потім упаде і розіб'ється, а ти доберешся до ставка, він тут зовсім поруч». Рибина заплюскотіла в банці, і банка, як і сказав заєць, урешті розбилася. Водою залило всю підлогу, і риба по ній легко пострибала. Заєць почекав, поки вона опиниться на березі, а тоді як закричить: «Господарю, господарю, твоя риба втекла, лови її, лови!» Селянин із жінкою та сином кинулись за рибиною, а вона шуб бовсть у ставок. Син з пересердя вхопив вершу, викинув звідти зайця і заходився виловлювати рибину, а заєць дременув до лісу. Біг заєць біг, аж поки добіг до широкої річки. Таку не перестрибнеш і переправитись немає на чому. Розгубився заєць. Коли це бачить, лежить на березі крокодил.
Уткнувся носом у пісок та й відхекується. Заєць усміхнувся сам до себе і гукає: «Гей, брате крокодиле, перевези мене на той берег, і я видам за тебе заміж свою сестру. А сестра моя красуня з красунь, про це всі знають». Крокодил розніжився від заячих слів і закивав головою. Заєць стрибнув крокодилові на спину, і крокодил доправив його на той берег. Стрибнувши на берег, заєць глузливо засміявся. «Красненько дякую, але не діждеш ти, щоб віддав за тебе свою сестру, а ти й повірив, чи ти ба?» Крокодил розлютився і вирішив будь-що розквитатися з зайцем. Якось заєць гуляв собі, і раптом йому страшенно схотілося пити. Він побіг до річки. Крокодил побачив зайця ще здалеку. Він поклав собі на голову жмут трави і тихенько підплив до лукавця. Заєць подумав, що то купина, і стрибнув туди, щоб поласувати свіжою зеленню. Тут його схопив крокодил, затиснув у пащі й сердито гарчить. А заєць раптом як засміється. Твоїм гарчанням хіба що малих дітей лякати. От якби ти зіпнув на всю пельку «ха-ха», я б насправжки злякався. Крокодил послухався зайця, роззявив пащеку та як зіпне «хо-хо». А заєць стриб і на березі опинився. Довго стояв і реготав, аж за боки брався, а потім спокійнісінько пішов собі.